Такі в мене є просто старовинні українські буси, намисто, навіть оці ниточки – це музей. Цьому намисту ну, майже, майже сто років, може. Це так зване кам'яне намисто. Воно буває під корал, кольору коралу, але у мене от є такий рідкісний варіант цього намиста, в синьому представлений. Це кам'яне намисто, українські автентичні старовинні буси. Ну, вони, ну, як по мені, вони просто чарівні. Оце такі буси, ну це, скоріш, блакитний, але такий темно-блакитний, він все ж таки з елементами синього. Це а, теж автентичні буси, але це африканські, так звані буси кробо. А це а, африканські а, майстри, стеклодуви, а, робили з скла, товкли бутилки, якісь предмети, і оце видували, це робили, і руками розписували оці намистинки.